Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це Cimmerian Knives C один. Перший серійний ніж цього бренду дизайну Романа Кондрашова. У даному випадку маємо український дизайн і українське виготовлення. Для розбірки нам знадобиться дві біти. Т шість для сухаря і Т вісім для всіх інших гвинтів. Розбірку починаємо от з цього боку, викручуючи просто всі гвинти. Не забуваємо витягнути шайби з лайнерів і відкручуємо два гвинта з цього боку. Залишилося викрутити сухаря. Ось, власне, ножа і розібрано. Починаємо огляд деталей. Плашки виготовлені з G десять товщиною до два і дев'ять міліметра. В одній з плашок маємо вибірку під лайнер з врахуванням гвинта сухаря. Лайнери титанові, сильно полегшені, товщиною два міліметри. В кожному маємо вибірку під шайбу і підшипник глибиною один і один міліметра. І в самому лайнері маємо посадку під сухар. Сухар сталевий, з запресованою керамічною кулькою детента, отвором під її заміну, товщиною півтора міліметра. Сухар теж вкритий покриттям, як і клинок. Клин у даному варіанті блеквошений, товщиною три з половиною міліметра, має теж вибірки під підшипники глибиною нуль сімдесят п'ять міліметрів. Тобто півтора міліметра загальна, два міліметри залишається м'ясо. Непогано. Також має вибірку під стопорний штифт. Зведено досить нормально від нуль п'яти до нуль шести на кінчику. Маємо отвір під кульку детента. Захід для кульки спеціально не реалізовано, але це не заважає, воно нормально працює. Обробка п'яти хороша. П'ята трошки півсферична, тобто не плоска. До речі, на сухарі в чорній версії також на п'ятій присутнє покриття, яке потихеньку виробляється. Спейсер теж виготовлений з G десять і має товщину чотири і один міліметра. Осьовий вузол. Втулка, діаметр шість міліметрів, потужна, товсті стінки, має антипроворот через всю довжину втулки, що дозволяє збирати ножа з логотипом в обидві сторони. Шляпка втулки має ось таку декоративну, декоративний вигляд. Довжина посадки одинадцять з половиною міліметрів. Гвинт М три з половиною, довжина різьби п'ять і два міліметра, діаметри шляпок втулки і гвинта ідентичні десять міліметрів. Підшипники ось такого формату, десять керамічних кульок у пластиковій обоймі. Зовнішній діаметр одинадцять сімдесят п'ять міліметрів, внутрішній шість, діаметр кульок один і шість міліметра. Шайби. Тут вони обов'язкові, щоб кераміка не каталась по титану. Діаметр зовнішній шайб одинадцять вісімдесят п'ять, внутрішній шість, товщина шайб нуль п'ять. Шайби сталеві, магнітяться. Упорний штифт. Дуже простий, просто циліндр, діаметром три міліметри, довжиною сім з половиною міліметрів. Посадка в лайнерах. Бонки теж сталеві, теж досить прості. Через реалізовану посадку в лайнери можна зняти спейсер і обійтися бонками, якщо комусь так красивіше, або замінити на декоративні. Діаметр робочої частини бонки чотири міліметри, діаметр посадок три і шість міліметра, довжина бонки шість і два міліметра. Гвинти. Гвинти бонок ідентичні, три штуки, два для одного боку, один для іншого. Діаметр різьби М два з половиною, довжиною чотири міліметри. Діаметр шляпки теж чотири міліметри. Гвинти кліпси. Два різних. Один з них іде просто в лайнер, інший іде в бонку, той, що довший. За виключенням довжини гвинти ідентичні, теж М два з половиною, теж діаметр шляпки чотири міліметри, але довжина короткого сім і чотири міліметри, довжина довгого вісім і дев'ять міліметрів.
Гвинт сухаря теж М два з половиною, довжина різьби два міліметри, діаметр шляпки три з половиною міліметри. В гвинтах кліпси звертаємо увагу на обробку кінчика. Ось тут буде фото обробки кінчика ідентичного гвинта на ножі німецького виробництва, що коштує вдвічі дорожче. Просто для порівняння. Кліпса фрезована, титанова. Товщина робочої частини трохи більше міліметра. Міжотвірна відстань буде ось тут. В принципі, її можна замінити. Кліпса не переставна, отвори під кліпсу є тільки на одному лайнері. Ось, власне, деталі і закінчилися. Можна переходити до збірки. Збірку починаємо з прикручування сухаря. Закручуємо без фанатизму. Подальшу збірку зручніше робити з боку кліпси. Пояснюю чому. Ось цей довгий гвинт не закрутиться до кінця, якщо ми спершу до упору закрутимо гвинт бонки. Оскільки бонки у нас не мають антипровороту, то при спробі не дотягнути цей гвинт і почати закручувати цей, просто затягнеться ось цей, оскільки в нього менша різьба. І ми все одно нічого не прикрутимо. Тому бажано спершу прикрутити кліпсу з того боку і лише потім в кінці закрутити решту гвинтів. Так, фіксуємо бонку і прикручуємо кліпсу. Гвинти головне не переплутати, бо якщо ми довгий закрутимо сюди, він буде десь на два міліметри виступати і заважатиме клину. Кліпсу зразу затягуємо у потрібному положенні. І зразу прикручуємо другу бонку, щоб до неї не повертатися. Всі бонки закручуємо без фанатизму і бажано не додавати якусь велику кількість фіксатора, тому що бонки без антипровороту і ми потім просто не розберемо. Ми зразу бачимо, як виступає короткий гвинт, довгий виступатиме ще більше. Далі, подальшу збірку можна здійснювати як з боку лайнера, так і з боку протилежного. Залежить від того, в який бік нам треба поставити лого. В бік кліпси чи в бік лицьовий.
Я ставитиму в лицьовий. І звертаємо увагу, що антипроворот тут тільки в одному лайнері, з лицьового боку. Тут антипровороту нема, тому при збірці з цього боку нам доведеться підкручувати осьовий, щоб антипроворот попав у відповідну позицію. Тому мені зручніше звідси. Змащуємо посадку шайби. Це не для ковзання, а скоріше для антикорозійних задач. Ставимо шайбу, змащуємо шайбу і ставимо підшипник. Сюди ж вставляємо стопорний штифт. Ставимо клин, попередньо додавши трохи мастила. І так само збираємо протилежний вузол. І зразу крапельку мастила капаємо в отвір детента. І тепер просто накриваємо це все протилежним блоком. Все потрапило в потрібні отвори, можна зразу затискати осьовий і закручувати решту два гвинта. Ось, власне, ножа і зібраного. Клин по центру, люфти відсутні, лого передньої частини. Можна перезібрати на цей бік. Тут вже як кому зручно. Так, загальне враження від ножика. Сподобався. Ніж позиціонується як перша українська серійка. З врахуванням цього я б сказав, що об'єктивний недолік у нього відсутній. За свої гроші чудовий ніж. З врахуванням бекграунду. Далі. По суб'єктиву, тобто те, що не сподобалося суто мені. На чорній версії полірована фурнітура. Сильно кидається в око. Я б зробив чорною. Ну, це я вже зроблю сам особисто для себе. Друге. Я не знаю, як себе поведе покриття на сухарі на п'ятій сухаря. Якщо воно досить товсте, то при стиранні може з'явитися мікролюфт.
Але це побачимо з часом. Далі. Антипроворот. На осьовому він лише на одному лайнері, що трошки ускладнює збірку, якщо нам треба перевернути осьовий. Лого на ліцеву сторону. На лицьову. Бо за замовченням лого ось тут. Але це ж я ж кажу, суб'єктивка. Далі. Те, що я вважаю об'єктивним недоліком, відсутність антипровороту на бонок, на бонках. Скоріше всього зроблено для здешевшення, щоб ніж не був занадто дорогим. Але через це маємо невеличку проблемку зі збіркою. Саме через те, що гвинти зустрічаються всередині бонки, збирати доводиться з боку кліпси. Інакше ніж до кінця не збирається. Можливо, це проблема мого екземпляру, і на інших такого трабла нема. Але тут маємо. В іншому бачу суцільні плюси. Ергономіка зручна, зведення для такої геометрії нормальне, нуль п'ять нуль шість. Механіка майже ідеальна, не бачу проблем. Люфти відсутні. Плавець зручний як для такого відкривання, так і для такого. В будь-якому положенні, в будь-якій орієнтації. Підшипники, в принципі, стандартного розміру легко замінити. Продумана ситуація з шайбами і титановими лайнерами. А ще відмітив би, незважаючи на відсутність насічки, дуже зручний лайнер. Нема проблеми з його відкриттям взагалі, незважаючи на те, що насічки немає. В принципі, все.